Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Да це ж коза. Хочу розповісти вам про неї. Коза – це невелика тварина. Тіло її вкрите густою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі. І тому вона швидко бігає та добре стрибає, даже може лазити по крутих схилах гір. Гляньте, а які великі сіро-зелені очі у кози. А ще голова кози прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Для нас, для людей, коза робить дуже добру справу. Вона надає нам молочко. Дуже корисне і смачне. З коз'ячого молока готують сир, бринзу і сметану. Хочу вам сьогодні почитати вірші про кізоньку. Вірш Марії Морозенко «Кізонька». А це кізонька біленька. Вовна в неї м'якенька. Копитця маленькі, а ріжки гостренькі. Як називається дитятко у кози? Так, козенятко. А давайте їх порівняємо. Коза яка за розміром? Велика. А козенятко? Маленькі. А які роги у кози? Гостренькі. А чи є роги у козенятку? Ні, тому що він маленький. А що вміє робити козеня? Як він кличе маму? Ме! Вірш Віри Паронової «Козенятко». У кози дерези дитинчатко, народилось мале козенятко. Козенятко швидке, прутконоге і не має бороди ані рогів.
Кожен ранок мене зустрічає, бо для нього гостинця я маю. Вріжу скибочку хліба м'якеньку, пригощу козенятко маленьке. Хто народився у кози? Так, козенятко. Яке воно козенятко? Швидке, прутконоге. А чого немає у козенятко? Ані бороди, ані рогів. Кого козеня зустрічає? Дівчинку. А чим його пригощає дівчинка? Скибочкою хліба. Давайте разом повторимо віршик про кізоньку. А це кізонька біленька, вовна в неї м'якенька, копитця маленькі, а ріжки гостренькі. Ось яка коза дереза приходила до нас у гості. До побачення, малята, до нової зустрічі!